Всіх вітаю, друзі! На зв'язку Богдан і я до вас із шикарним влогом із сонячного Санторіні. Подивіться, яка знаходиться позаді мене краса. Просто неймовірний вид на море, неймовірний басейн. Моя кохана тут купається і загорає. І просто шикарнющий, безмежний, якийсь бездонний вид, друзі. Бажаю кожному, хто дивиться мій канал, хто за мною слідкує, відчути оце все, побачити на власні очі і, як то кажуть, насолодитись цим всім вживу. Перейдемо, друзі, до обзору на номер. Цей влог легеньким його зроблю, кайфовим, трошки корисним, тому що добавлю багато своїх інсайтів. Я думаю, вам сподобається, тож обов'язково подивіться до кінця. Я взяв шикарнющий готель з шикарнющим номером, в такому, дивіться, простому, но дуже естетичному стилі. Зроблений такий ремонт глиняний, прям ось так воно гарно, давайте, виглядає. Ух, яка картинка. Подивіться, наскільки все естетично. Я вам не можу передати, як воно все гарно виглядає. Вхід сюди, зразу умивальничок для двох, там душик простенький, гарний. Ну, але саме головне, за що це ціниться, за це, за ось цей стильний, шикарний вид із шикарнющим просто басейном. Називається Infinity Pool. Тут знаходиться робоче місце, де я працюю, заробляю. Блін, який ж це кайф, я отак сижу і усвідомлюю, як же це кайфово з такими видами заробляти в будь-якій точці світу. Блін, капець, просто мурашки пробирають. Реально бажаю кожному, друзі, кожному такого бажаю. Я б навіть, знаєте, от це, що я сижу, аналізую ринок і заробляю, я б навіть це не назвав роботою, тому що робота – це тоді, коли ти, як би це так назвати, хочеш піти додому, хочеш відпочити. Мені від цього взагалі не хочеться відпочивати. Мені навпаки, от коли я десь ось на такому відпочинку, мені чомусь хочеться працювати все більше і отримувати ще більше, ще кайфовіших результатів, тому що я бачу, навіщо я працюю. По робочих моментах профіт в районі двадцяти тисяч доларів відкритий. Що я замітив, коли я виходжу на якийсь відпочинок, то чомусь якось угоди починають іти краще, ніби, знаєте, воно вертається. Всесвіт так працює, коли ти віддаєш, то воно починає повертатися. Мені були максимально такі зроблені нові прості угоди, які за два дня вже дають плюс п'ять тисяч доларів, і ще трошки, ну як трошки, ще половинкою можна відбити буде цей відпочинок, тому що насправді, мені здається, зараз це буде найдорожчий відпочинок за все моє життя. Щоб ви розуміли, оцей готель з цим прекрасним видом коштує тисячу сто баксів ніч. Зараз вже кінець сезону, і це по скидочці, а так ціна його дві тисячі доларів ніч. А ми тут тільки на п'ять днів, і сюди не враховані машина, яку я зняв в оренду, ресторани. Тобто в середньому я порахував, мені десь вийде одинадцять тисяч доларів за оці п'ять днів. Непогано так. Але що хотів би я сказати, знаєте, отакі от витрати на емоційний свій стан, це по факту інвестиції в свої емоції.
Ти отримуєш насолоду, ти це бачиш, і в тебе прям, ну, реальна мотивація. Навіть думаю, коли ви дивитеся кадри, ви думаєте, блін, мені хочеться щас піти і розривати, розривати цей ринок, розривати свою улюблену справу, робити щось, щоб так само жити. Так і робив я. Колись це було в мене реально просто життя на картинці. Оце все, оце Санторіні, я побачив просто колись на картинці і думав, блін, колись настане моє таке життя, колись мені вдасться так зробити, і я буду заробляти, і я зможу так жити. І от зараз, коли я витрачаю вже такі шалені гроші, воно мені вертається в рази. Просто в рази вертається, тому що реально це інвестиції емоцій, які окупляються. Навіть я кажу, чомусь якимось містичним способом всесвіт, коли я на відпочинках, коли я там був в Турції в крутому готелі, коли я там зараз, то він мені дарує дуже круті угоди, практично всі у плюс і всі з шикарним профітом. Думаю, навіть до кінця цієї подорожі вдасться просто банально відбити. От прикиньте, наскільки офігенно жити і на подорожі ж заробити на цю саму подорож. Це просто неймовірний кайф. Ще раз бажаю кожному такого. Тут буду вам багато, друзі, всього бажати. Тож привикайте. Я побачив тут, тільки що гуляв на краю. Давайте підемо ось сюди на край. Тут, до речі, можна так підглядати трошки за сусідами. Ну ладно, ми не будемо цього робити. І там внизу я побачив прям який шикарнющий пляж. Зараз попробуємо туди добратися. Дивіться, який я взяв собі апарат для подорожі островом на Санторіні. І це, до речі, найдорожча тут тачка, тому що якщо глянути тачки навколо, вони йдуть подешевше всі, при тому, що це один із найдорожчих тут готелів. І дивіться, взяв ще кабрік. Досить таки непоганий, знаєте, я приємно здивований цією машиною, тому що, дивіться, безключовий доступ є. Досить така вона комфортна, прикольна і гарний такий екран. Але якщо нажати цю кнопочку, знаєте, я от, хто слідкує за моїм інстаграмом, обов'язково підпишіться, я брав собі Bentley Mulliner. І ось так ця картинка виглядає, коли от повністю складена криша. І отак от на кабріку по острову прям кайф. І з такими, от бачите, шикарними видами. Реально прикольна машина, коштує всіх своїх грошей. Дивіться, завітали от такий от ресторанчик гарний. Із видом на схід сонця. Дуже гарна така атмосферка. І ось наш прекрасний столик. І любуватися цією всією красою.
Так, дивіться, я собі замовив ось таку гарну качечку, чайчик з таким прекрасним видом. І дівчинка моя взяла собі рибку. Якраз її так чищуть, готують. Кажуть, готувалася вона щось скільки? двадцять хвилин під сіллю. О, як гарно. Ну так от, друзі. Як то казав, буду багато чого бажати, то бажаю вам ще кращого, ніж оці прекрасні види і ці прекрасні страви. Оце поки що найменші порції страв, яких я їв. Ну, кажуть, коли маленькі порції, тоді дуже смачно. Ще який десертик принесли, не встиг зняти, як він вивергався. Дуже прикольно, але ще видно, що він ще гаряченький. Також дали сертифікат, де показали, що він тут у єдиному, як то кажуть, екземплярі, тобто він запатентований в цьому ресторані. Ось такий простенький і от такий непростенький вид на вечір, друзі. Дуже гарно. Так, сьогодні ми вже на пляжику. Дивіться, знайшли ось таке прекрасне місце. Називається Іфраті. І мені здається, це тут найгарніший пляж, який може бути. Подивіться, як він гарно відкривається тут з такими мармеладовими зонтиками. І зараз підійдемо до нашого місця. Я зняв прям прикольне місце. Показував вам обзорчик. До речі, хто не знав, у Санторіні чорний пісок, тому що це вулканічний пісок і увесь острів побудований, ну, як то із-за виверження вулкану. Ось, дивіться, ось такий я зняв нам номер, чи як би це назвати, алькантарний. Блін, коротше, отаку штучку зняв. Класно, от дівчинка вже моя тут сидить. Тут такі лежачки, прям офігенно. сто п'ятдесят євро коштує таке задоволення. Йдемо по чорному пісочку і покажу вам море. Море, до речі, кристально чисте, воно досить таке глибоченьке. Ну як там, буквально п'ять метрів вже глибоко. І я вже коли туди далеко запливав, то я до, ну, бачив дно, і мені казалося, що воно мілке. Дивіться, такий private пляжик. О, ще можна там собі буде гідрики взяти. Ну прям краса. Зайшли в ресторанчики, знаходяться прямо під пляжем. Дивіться, таким прекрасним видом. Думав піти, оце прям їхнє основне, але сказали, що можуть все сюди прекрасно принести, тут прям ідеально. Взяли отакий їхній салатик, піцу і таку рибку. Я коли десь виїжджаю, завжди стараюся брати їжу, як то кажуть, місцеву, щоб відчути такі смаки, адже, знаєте, от завжди от карбонару, обичну пасту, піцу і так далі можна всюди поїсти, але тут писало, що їхнє, по-сантонорійськи, якось так.
Так, перемістився я вже у місто. Зараз пішли у саму крайню точку на острові, якесь таке окреме таке міні-містечко Ойя. І зараз вам покажу прекрасні види, які вже відкриваються з цього містечка. Йдемо в ресторан от по такій дорозі. Дивіться, як гарно, но стрьомно капець. І це так нам треба йти хвилин п'ятнадцять. А ну знаєте, що я би сказав, що це от Санторіні, воно таке по вайбу дуже прикольне, таке дуже спокійне. І хто хоче відпочити отак от в мальовничому пейзажі із такими от гарними видами, я рекомендую кожному. А так, як то кажуть, більшість моїх підписників — це криптоінвестори та криптотрейдери. І якщо ви дивитесь за мною, то, як то кажуть, грошей би у вас на це мало бути, тому що тут трохи не дешево. Ну не знаю, може і можна тут вписатися в якусь гарну суму, невелику. Ну, мені оця поїздка вийде десь в районі дванадцять-одинадцять тисяч доларів. Я вам кажу, ціла дорога пригод, тут ослики, біля них ще так пройти. Ми добралися, десятий пот, як то кажуть, стік. І ось такий маємо вид, ось такий маємо ресторан. Ну і прошу, ви розуміли, за цей столик депозит був сто п'ятдесят, чи скільки, сто вісімдесят євро. Ну, не знаю, дотягує він до вчорашнього рейсика чи ні, але свій вайб є. Прямо біля водички. Дивіться, яка прям гарна водичка. Заказали лобстер пасту. Подивимося, що це. Ніколи не їв лобстера. Не знаю, це буде паста з лобстером чи як, ну коротше, покажу. Прийшла моя лобстер паста за сто сімдесят євро. Отак вона виглядає. Паста з лобстером. Буду сьогодні їсти перший раз. Ну, дуже велика тарілка, ну просто от подивіться масштаби стола. Ну от, ручки моєї дівчини і лобстер паста. Ось дядя прийшов нам почистити, посервірувати його, тому що лобстер не рак. Чиститься дуже важко, його прям треба рубати. Подивіться, яка в нього клешня. Ну, до того я їв раків. Так що, можна сказати, почти лобстер.
Enjoy your meal.
Ну що, як то кажуть, за ваше здоров'я будемо пробувати. Ммм, такий взагалі не як рак.
І м'ясо, воно таке, як жуйка. Ні, як жуйка, прикиньте, я думав, воно буде таке м'ягеньке. А воно прям як жуйка. Як говорив, буду вам багато бажати, то бажаю вам так само. Всього найкращого, друзі. А ми вечеряти. Скажу вам експертну думку по лобстеру і пасті з лобстера на один раз. Ну, поки що. Поки що на один раз. Оцей вид заміняє все і додає до смаку трошки спецій. Ну, раки в банці круче. Набагато. <laughs> Поїли і тепер можна палити всі калорії, тому що нам потрібно піднятися на саму верхушку. І так, перша перешкода, яку нам знову потрібно пройти, це ось цих осликів. Ну, він на мене так дивився. Ідем. Отак, от, друзі, але все одно дуже класно таке відвідати і дивитися на цей неймовірний вид. Цікаво, скільки я вже сказав цей неймовірний вид. Ну що, вже ранок наступного дня, тільки от прокинулись, з вулиці виринає ось такий гарний вид. І знаєте, скажу вам, ну до цього виду ніяк не можна звикнути, і до нього, звісно, не хочеться звикати. Хочеться кожен день виходити, ось так от дивитися і насолоджуватися. Сьогодні в нас вже такий передостанній день, завтра в обід вилітаємо. Якраз от поснідали тут. Сніданки досить скудні, як на таку суму, чисто дали нам хліб, от, панкейки і ще куча хліба. Ну, і трошки фруктів. Все. А нагадую, ніч тут даже по скидці коштує тисячу сто баксів, а без двушка. Вот, сьогодні у нас буде максимально lazy день, проведемо його у моря, зараз поїдемо на море, ввечері у басейнчику. І, як то кажуть, закінчимо цей гарний день і цю гарну подорож. А завтра вже додому. Ми вже на пляжику, і цього разу, дивіться, я вже трошки не поскупився і взяв нам саму топову, оце називається кабана. Дивіться, до неї входять ось ці прям ліжаки на першій лінії. Оце наші, бачите, тут такі прості всі. У нас ось такі, щоб милуватися морем. Ходять ось такі місця, чисто щоб поїсти. Ось така ось штучка гарна. І ще там ось такі пуфики. Звісно, це було би добре взяти на компанію, але нічого. Вчора закрив прекрасну угоду по тон на три тисячі баксів, можна собі дозволити. Плюс також подумав, що коли ти йдеш у подорож, да, на початку ти трошки рахуєш, скільки це виходить грошей, але потім емоції, які ти отримаєш, і пам'ять, яку ти отримаєш про свою подорож, вона безцінна. І ти вже не пам'ятаєш, скільки ти там потратив, тобі за це не жалко, тобі навпаки приємно, які емоції ти отримав. Ще й останній день я вирішив насолодитися наповну. Будемо сьогодні тут цілий день, ввечері в басейнчику, ще на гідриках покатаємося і топчик. Повернулися ми в номер, тому що в нас останній день, як ми будемо бачити оцей прекрасний вид і захід сонця, який буде буквально через годинку.
А поки я очікуватиму на захід сонця, давайте глянемо на цю красу. Дивіться, друзі, як гарно. То хотів би з вами поділитися досить такими важливими думками. Я думаю, де кожен може за себе зачерпнути якусь мотивацію, якусь е, частинку успіху, я би так назвав, і примінити це в своє життя. І перше, що хотів би спочатку, це з такої от теореми, е, яка діє, ви знаєте, чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. От оця інвестиція в ці всі емоції, вона просто банально настільки починає жорстко окуплятися, беручи до того, що в такий час мозок розгружається, і навіть беручи те, що я зараз роблю нові угоди, які закриваються шаленим прибутком саме зараз. Тому що так працює Всесвіт. І працює він тільки в того, хто в це вірить. Тому що, знаєте, є от така дилема, я давно замітив, що Всесвіт завжди працює на вашу сторону. Якщо ви говорите, що це не працює, вам будуть показуватися, що це не працює. Якщо ви вірите, що це працює, Всесвіт зробить все, щоб показати вам, що це працює. Тому кожен живе у своєму правильному світі, тому що для кожного Всесвіт показує те життя, яке він хоче бачити. Дуже багато людей мені, знаєте, почали говорити, що моє життя – це помилка вижившого. Помилка вижившого, що так везе не всім і так далі. А в мене є питання, а що зробили ці люди, щоб їм так повезло? Ви знаєте, існує така приказка, сидить людина на дивані і говорить Богу: Боже, Боже, ну хіба я недостойний, щоб мені повезло, щоб до мене впав цей мільйон? Я б так жив, я б так жив. І сидить собі далі. А Бог на то йому говорить: друже, ти б хоча б лотерейний білет би купив. Це дуже розумна приказка, тому що, от чесно, люди бачать кінечний результат. Вони не бачать, що для того, щоб я був на такому відпочинку, щоб у мене була там така тачка і так далі і тому подібне, для цього пройшло куча різних спроб, куча ризиків, куча втрат, куча недоспаних ночей. Да, в кінці картинка виглядає просто шикарно. Оцей вид, оце все, воно виглядає шикарно. Те, що я от на відпочинку там разом зі своєю дівчиною, ми любимо один одного, у мене все є, да, це виглядає шикарно. Но я для цього стільки ризикнув, я для цього стільки робив. У мене було не просто недоспані ночі, у мене були ночі, коли я там плакав, і таке буває. І таке буває в кожного, тому що ідеальної картинки, друзі, не існує. За ідеальною картинкою завжди є шлях. І ви знаєте, коли знаходиться цей момент, що повезло, є люди, які до нього готові, є люди, які не готові, вони не можуть банально використати цей момент. Ось як працює ця притча, коли Бог сказав, купи хоча б лотерейний білет. Це означає, зроби хоча б щось, хоча б щось мінімальне, Щоб тебе мав якийсь був мізерний шанс, щоб тобі повезло. Тому що без дій не буде нічого. Отака, от, друзі, мотивація. Ще що хотів би сказати. Подивіться за своїми думками, про що ви думаєте. Ще одна дуже крута притча, яка мені сильно сподобалася. Бідні люди обговорюють людей, багаті люди обговорюють ідеї, можливості. Подивіться, над чим ви думаєте. От реально все, весь свій час, відколи я стараюсь отак от по факту піднятись, це із сімнадцяти років, зараз мені двадцять чотири. Увесь цей час я думаю тільки про те, як піднятись. У моїй голові немає нічого. І коли я там працював, от, наприклад, на простій роботі, мав ще чимось займався, то я відволікався. Я відволікався там на роботу, на ті думки, я відволікався на то, на це. А якщо людина хоче, щоб в її життя щось прийшло, вона оце притягнула, вона весь час має тримати на цьому фокус. Тримаючи на цьому фокус, ви будете замічати, в, як то кажуть, на своєму шляху всі речі, які будуть підтримувати ваш фокус і показувати вам шлях. От, наприклад, да, от ви можете сфокусуватися на якомусь червоному кольорі, на білому, на синьому. От зафіксуєтесь, подумайте, і ви будете всюди бачити синій колір. Ви можете зафіксувати свій розум на якійсь машині, у вас буде всюди та машина бачитись, розумієте? І так само, якщо ви зафіксуєте свій розум на шляху до успіху, шлях до успіху буде всюди. На цьому, друзі, все. Надіюся, вам сподобався цей відос. Ми з моєю коханою дівчиною йдемо насолоджуватися останніми видами і закатами. Бажаю кожному своєму підписнику відчути на власній шкурі оцю насолоду від цього прекрасного виду. Відчути навіть, знайти якісь і кращі місця побувати, знайти собі кохану половинку, а в кого вона є, насолоджуватись нею, щоб все було в вашому житті, друзі, прекрасно. А я думаю, буде, бо раз ви дивитесь мій канал, то ви вже на шляху до одного відсотка або вже навіть ним є.